Служба безпеки спільно з Бюро економічної безпеки викрила посадовців Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради на розкраданні державних коштів. Злочинні дії чиновників міськради привели до розтрати майже 5 мільйонів гривень, виділених на БПЛА для ЗСУ.
Так, у грудні 2023 року фігуранти проводили процедуру закупівлі квадрокоптерів DJI Mavic 3T для потреб Сил оборони. Тендер на закупівлю квадрокоптерів виграла приватна компанія, яка спеціалізується на постачанні різних видів обладнання. Загальна сума укладеного контракту становила майже 39 мільйонів гривень.
Керівник департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради разом з підлеглим внесли до офіційних документів завідомо неправдиві відомості, у результаті чого вартість БПЛА була штучно завищена.
На основі зібраних доказів та проведеної експертизи правоохоронці повідомили двом чинним посадовцям, колишньому очільнику департаменту та керівнику фірми-постачальника дронів, про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 364 «Зловживання владою або службовим становищем» та частиною 1 статті 376 «Службове підроблення». Досудове розслідування триває, фігурантам загрожує до 6 років позбавлення волі.
Комплексні заходи проводили співробітники Департаменту військової контррозвідки СБУ спільно з територіальним управлінням Бюро економічної безпеки в Полтавській області та УСР в Полтавській області, Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.